Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже доєднався Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи». Мої вам вітання.
Вітаю вас.
Я е, хотіла насамперед з вами обговорити результати, наслідки візиту Володимира Зеленського до північних країн. Це передусім Фінляндія і Нідерланди, а і також саміт північних країн. Але дозвольте, я почну з Бахмута, тому що ось є таке, ну, термінове повідомлення, на яке я, ми не можемо не реагувати і не можу вас не запитати. Ну ось, наприклад, засновник групи Вагнера Євген Пригожин заявляє, що через те, що в нього там е, снарядний голод, як він каже, десятого травня оця група Вагнера передає свої позиції в Бахмуті підрозділам Міністерства оборони Росії і виводить вагнерівців з Бахмута. І ось це офіційно таку заяву розповсюдила прес-служба Пригожина. Як це варто розуміти і сприймати? Це якийсь блеф з боку Пригожина, це якісь сигнали російським там військовим, військовому керівництву? Чи це таке визнання абсолютної їхньої поразки і поразки в Бахмуті?
<clears throat> Ну, це справді дуже цікава заява від Пригожина. Ми чули багато разів, як він коментував ситуацію в Бахмуті, як він розповідав впродовж останніх місяців, що саме завдяки групі «Вагнер» і йому особисто там тримається фронт, а якщо вони відійдуть, то все посипеться. От, а Міністерство оборони і регулярна російська армія не роблять абсолютно нічого, навпаки, не дають Вагнеру боєприпаси, відрізають там Пригожину телефони, <clears throat> що він нікуди дозвонитися не може. Ну, тобто, в принципі, він був, ну, гіперактивний, скажімо так, в російському цьому пропагандистському медійному просторі. І, ну, якби очевидно, що йому дозволяли це робити. І очевидно, що Кремль робив це з таким прицілом, що якщо ситуація на Бахмутському напрямку буде справді сипатися і там російська армія буде змушена відходити, то головним винуватим за це все призначать того, хто найбільше про це говорив, тобто самого Пригожина, який розповідав, що там от це тільки його особиста заслуга і заслуга його е, цих найманців з Вагнера. Е, Пригожин, очевидно, зрозумів цю гру, <clears throat> і він намагається зараз створити умови, де а, уник, уник, щоб уникнути цієї пастки. Ну, тобто, от його ця заява про те, що він, вони будуть відходити і хай на їхнє місце приходить російська регулярна армія, вона означає, що, ну, зрештою, там справді все сипеться.
І е, Пригожин не хоче бути там, щоб його не, як кажуть, за, е, закидало об цими обломками, якими це буде все, все засипатися. Так? Тобто, ну, е, очевидно, що з точки зору російської цієї от пропагандистської медійної подачі, е, той, хто буде там на момент з російського боку, хто буде на Бахмутському напрямку на момент е, фіаско військового, так, той, зрештою, буде винуватий. І, очевидно, зараз іде ось ця черговий раунд підкилимної боротьби між Пригожиним і Генштабом і міністром оборони. От, бо там же ж в цьому самому відео, де Пригожин це все говорив, він же ж, ну, в своїх найкращих традиціях такими от не, нецензурними словами та охарактеризував Шойгу, Герасимова там і так далі. Да? Тобто, ну, це один з проявів цієї от типової такої от боротьби між цими групами впливу в путінському оточенні. Це стандартна стратегія, стандартний підхід самого Путіна до того, щоб, ну, його оточення, ні одна з груп в його оточенні, скажімо так, не мала достатнього ресурсу для того, щоб претендувати там або на владу, або на якийсь критичний вплив в е, системі прийняття їхніх рішень. І тому от, якби це е, такий підхід стравлювання між собою ось цих угруповань і е, підхід перманентної боротьби між ними, яку, зрештою, контролює сам особисто російський фюрер. Тому це один з проявів цього, цієї тенденції. З одного боку, а з іншого боку, це е, може бути індикатором того, що справді росіяни починають усвідомлювати, що, ну, на, е, як мінімум на Бахмутському напрямку для них е, все буде складатися максимально негативно.
Угу. Тобто, тобто ми зараз достеменно не, не можемо стверджувати, чи зрештою виведе Пригожин свої війська десятого травня з Бахмута, чи це, можливо, можливо, це таке з його боку таке попередження, я не знаю, останнє попередження, останні заклики е, надати йому боєприпаси і, можливо, не виведе.
Тут це буде залежати від ситуації на фронті насправді, тому що якщо, ну, там все буде складатися для російської, для російського угруповання більш-менш нормально, то навряд чи Пригожин звідти вийде, тому що Бахмут для нього був, от знову ж, да, в останні місяці, він був одним із основних приводів триматися в, от, в медійному просторі Російської Федерації, так, і, ну, бути почутим. Там, ну, рейтинги лютого-березня в Росії, вони взагалі показували його прізвище десь там друге, третє по цитованості, по згадуваності, да, от взагалі в цьому російському медійно-пропагандистському середовищі. Тобто, в принципі, він, очевидно, таким чином намагався робити собі якийсь такий медійно і напівполітичний капітал для того, щоб мати певну вагу от в цій боротьбі з Шойгу і з Герасимовим. І очевидно, що він буде використовувати цю ситуацію до останнього, поки він не, не, не усвідомить, що це почне грати проти нього. І от в цей момент він зробить просто крок назад і скаже: так ні, дивіться, тут же ж регулярна армія сидить, ну це ж вони програли. От, а ми відійшли все так, як я казав, як тільки Вагнер відходить, да, фронт сипеться. Тобто, я думаю, що він буде чекати до останнього. Якщо станом на десяте травня е, ситуація буде катастрофічною для росіян, е, то, очевидно, він свою обіцянку втримає. Якщо ні, він знову буде говорити, що це тільки його героїчними зусиллями, а там все досі тримається.
Я ось хочу нагадати, що ну, в контексті е, загалом контрнаступальних дій е, була заява Володимира Зеленського під час його прес-конференції з президентом Фінляндії, коли в нього запитали про е, контрнаступ, то він говорив про те, що Україна дуже потребує літаків, авіації, і що е, кожну наступну там порцію, так би мовити, озброєння Україна отримує, має, має е, продемонструвати якісь здобутки на полі бою, після цього отримає, отримує зброю. Ну і ось я так, я, я так хочу насправді перейти вже до, до теми цих міжнародних візитів Володимира Зеленського, тому що це все дуже пов'язано, це, це питання безпеки. Ось спочатку була Фінляндія, так, на початку цього тижня. І у Фінляндії він же не просто з президентом Фінляндії зустрічався, там був цілий саміт північних країн, де ось були, було керівництво одразу Швеції, Норвегії, Ісландії. І після цього Зеленський поїхав до, до Нідерландів. Скажіть, будь ласка, а що це за такий вояж північними країнами? Для чого? Чим північні країни конкретно зараз тепер є чи можуть бути корисними для України? І, і, і за чим Зеленський туди поїхав? Чи якось це має відношення до, до контрнаступальних дій, чи це щось таке на перспективу, на потім?
Тут і на перспективу, і те, що має відношення безпосередньо до наших потреб в контексті контрнаступу, який ми плануємо почати от найближчим часом. Тут і насправді кілька моментів, яким, завдяки яким північні країни Північної Європи, вони є нашими природніми союзниками, і з ними на такому двосторонньому рівні, на рівні таких регіональних самітів, ну, якби максимально правильно і максимально логічно звіряти годинники і вирішувати якісь спільні питання безпекові, зовнішньополітичні і так далі. Насправді ці країни, вони є одними із, ну, таких помітних донорів, скажімо так, да, систем озброєнь, які Україна отримує. Тобто по результатах візиту і до Фінляндії, і до Нідерландів ми побачили те, що Україна додатково буде отримувати і додаткові З Р К «Петріот», і інше озброєння, яке нам буде потрібне для того, щоб, ну, з одного боку захищати наше небо, захищати наші позиції, але таким чином і е, створювати певну таку е, парасольку е, захисту від ударів з повітря для наших наземних сил, які будуть проводити, ну, безпосередньо ці контрнаступальні операції. А так само ми почали чути заяви про, знову почали говорити про передачу Україні еф шістнадцять. І е, теж саме з північноєвропейських країн ці заяви почали лунати про те, що е, ну, Нідерланди так, так само починають консультації, наприклад, з Бельгією. Точніше, не починають, вони продовжують ці консультації. Це е, робота в межах ось цієї так званої міжнародної авіаційної коаліції, яка була започаткована на е, е, два Рамштайни тому назад, і, відповідно, це логіка, в якій західні союзники погодилися, ну, якби спільно координувати свої зусилля для того, щоб передати Україні, зрештою, ось ці бойові літаки четвертого покоління західного виробництва.
Це, крім питань, які пов'язані із забезпеченням Україною зброєю і питань забезпечення наших потреб перед контрнаступом, цей візит – це також, ну, дуже хороший крок на перспективу, як мінімум це досить серйозна підготовка до Вільнюського саміту НАТО, де ми очікуємо від Північно-Атлантичного альянсу, ну, хоча б якихось проміжних, але цілком практичних і відчутних дій, які би свідчили про те, що ми рухаємося в практичному сенсі до набуття повноцінного членства в НАТО. Зрозуміло, що тут не стоїть зараз питання про те, щоб там ініціювати цей механізм, початок цієї роботи, так, про, по, по офіційному прийняттю України, але принаймні мати практичний якийсь певний набір кроків чи розуміння того, як це буде працювати в подальшому після завершення війни, ну, якби це, це речі, які ми, на які ми дуже розраховуємо. І це речі, яких ми має, можемо досягти не лише контактуючи з керівництвом Альянсу, але і маючи безпосередні двосторонні контакти з країнами-членами НАТО. Ми повинні працювати на цьому індивідуальному рівні навіть, можливо, більше, аніж з керівництвом НАТО, тому що, ну, по заявах пана Столтенберга ми розуміємо, що генеральний секретар НАТО сто відсотків на нашому боці. Тобто, ну, якби він, від нього ми маємо максимальну підтримку. І е, в цій ситуації <clears throat> критично важливим є те, наскільки ми е, правильно зможемо артикулювати свою позицію іншим країнам-членам НАТО. І е, країни Північної Європи, які входять в Альянс, вони в цьому плані є теж нашими природніми союзниками, тому що вони так само, як і ми, е, відчувають найбільшу загрозу для власної безпеки саме від Російської Федерації. І в плані гібридних кроків, і в плані того, що Росія продовжує нарощувати поступово свою військову присутність в Арктиці. Це потенційні, потенційні загрози для північноєвропейських країн, і тому вони, в принципі, ну, скажімо так, зацікавлені в тому, щоб формувати регіональні альянси і політичні, і безпекові окремо від НАТО, <clears throat> на додачу, точніше, до цього механізму, для того, щоб мати можливість страхуватися від цих загроз. І, ну, якби співпраця з Україною, підтримка України в цьому контексті, вона дуже добре е, лягає в, от, в їхню стратегію забезпечення власної безпеки і на національному рівні, і на регіональному рівні. Тому, <clears throat> в принципі, ось такі подвійні подвійні цілі, які е, ці візити могли би вирішити, вони абсолютно раціональні, логічні, і насправді це дуже добре, що наша дипломатія і, ну, на такому найвищому рівні продовжує свою роботу. Ми не сидимо, не чекаємо цього вільнюського саміту і не чекаємо, поки нам там щось просто принесуть і поставлять на стіл і покажуть. Так, ми е, ну, досить активно до цього готуємося і теж докладаємо максимально активних зусиль з свого боку для того, щоб отримати цей очікуваний результат.
Але ось мені здається, ну не здається, справді <laughs> була, була заява ось за результатами цього північного саміту, саміту північних країн, де всі країни, точніше лідери цих країн, виступили зі спільною заявою. Якщо ми говоримо в контексті підготовки до саміту НАТО у Вільнюсі, то всі вони виступили з заявою і сказали, що Україна має бути в НАТО, і всі північні країни спільно підтримують євроатлантичні прагнення України. Не знаю, чи це була мета цього саміту з боку, з боку України, можливо, ще були якісь інші цілі, про які ми не знаємо, але ось така заява прозвучала.
Так, безумовно, це одна із, одна, скоріше за все, це було одне з стратегічних завдань цього саміту, тому що, ну, ми знаємо, що з тридцяти однієї країни члена Північно-Атлантичного альянсу є держави, які, ну, на даному етапі вони не зовсім підтримують, да, от активізацію руху України в НАТО. Є держави, які, в принципі, досить скептично до цього ставляться. Є держави, які відносяться до цього так, ну, більш-менш прохолодно, ну, тобто вони займають певну нейтральну позицію. І чим більше Україна буде мати союзників в цьому питанні, чим більше країн-членів НАТО будуть виступати за те, щоб, ну, стратегічно Україна була членом Альянсу, і за те, щоб на Вільнюському саміті вже починати пропрацьовувати практичні кроки того, як це буде зроблено, позиція більшості країн-членів НАТО, така ось скоординована з Україною, вона зрештою дозволить нам з набагато кращих позицій спілкуватися з іншими державами, які, можливо, чи, чи на даний момент проти цього, да, ну, бо ми розуміємо, що, ну, наприклад, позиція Берліна і Вашингтона, вона на даний момент, вона, ну, трошки відрізняється, да, от від цього такого стратегічного підходу, що якби треба зробити все і зараз, щоб Україна якнайшвидше стала членом НАТО.
Ось хто б подумав, насправді, ви кажете, позиція Берліна та Вашингтона. Ну, здавалося б, що там, само собою, Угорщину треба переконувати, Австрія, Болгарія, ну, так, є, є там певні проросійські настрої і в парламенті, і подеколи в суспільстві. Ось, але ж ми звикли вважати, що Вашингтон – це стратегічний партнер, а ви кажете, що це одна з країн, де трішки інакше бачать євроатлантичні перспективи України.
Тут дуже, дуже важливий нюанс. Ми повинні розуміти, що стратегічно, в принципі, да, от, судячи навіть з заяв всіх топ-посадовців Сполучених Штатів, <clears throat> американці говорять про те, що Україна має бути в НАТО. Але їхня позиція, вона стосується теперішнього цілком конкретного моменту. А цей момент – це <clears throat> знову ж той самий контрнаступ, якого всі очікують. Да? Ми розуміємо, що <clears throat> позиція Альянсу в цілому, вона полягає в тому, що е, говорити про повноцінне членство України в НАТО має сенс тільки тоді, коли е, закінчиться ця війна і коли вона закінчиться перемогою України. Враховуючи те, що е, зараз Захід робить одну із основних ставок саме на цей контрнаступ, розраховуючи навіть, ну, можливо, не стільки на те, що буде якась а, рішуча і масштабна військова перемога саме, да, от у військовому сенсі на полі бою, але, очевидно, Захід очікує, що шок від цього контрнаступу політичний, він для російського режиму буде такий, що відкриється вікно можливостей для того, щоб почати мирне врегулювання, от якби всієї цієї ситуації. <clears throat> І А, Зараз, от в цьому контексті, Сполучені Штати, мені здається, свідомо говорять, не, ну, не, не, не акцентують тему членства України в НАТО для того, щоб, ну, можливо, десь підготувати якийсь ґрунт для того, щоб, коли, якщо російський режим буде сідати за стіл переговорів, щоб в нього не було якоїсь додаткової теми, за яку він може вчепитися і сказати: ні, ми не будемо сідати, тому що от ви сказали, що е, все Україну ми зараз беремо в НАТО і на Вільнюському саміті ми все, все вирішуємо. Так? Тобто, е, ну, е, очевидно, що ці позиції Вашингтона і Берліна, вони синхронізовані, і ці, але ці позиції, ми повинні розуміти, вони не є е, стратегічними, вони прив'язані до конкретного моменту в часі, до е, цього контрнаступу і до результатів цього контрнаступу.
Тут в контексті Берліна я хочу теж нагадати, що поки відбувався ось цей вояж президента Зеленського північними країнами, Фінляндія, Нідерланди, в німецьких медіа з'явилася інформація про те, що тринадцятого-чотирнадцятого травня Володимир Зеленський має прибути до Німеччини з візитом, і була розписана прямо вся програма, в які міста він заїде, де з ким буде мати зустрічі. Ось я зараз бачу в новинах, читаю інформацію, що поліція Німеччини зараз розслідує витік цієї інформації, тому що все трималося в мега суворому секреті. Ось, але стало відомо, і тепер, я так розумію, знову ж таки пишуть німецькі медіа, що в Зеленського в, в, в канцелярії, в офісі українського президента розчаровані витоком цієї інформації, і, можливо, навіть Зеленський скасує візит до Німеччини через злив у медіа. Ну, німецькі медіа вільні, тому тут ось примусити їх про щось писати чи не писати не вийде. Якщо вони про це дізналися, вони про це написали. А, добре, як, якщо говорити, дозвольте, я ось ще повернуся до цього поїздки Володимира Зеленського північними країнами. Чи правильно я зрозуміла, стратегія, безпекова стратегія євроатлантична Києва полягає в тому, що погано виходить переконати одночасно весь альянс, і Україна почала працювати не те, щоб з кожною окремою країною, хоча з кожною окремою так само, але ось, ось з цілими регіонами. Та? Є Балтійський регіон, і ми знаємо, абсолютно така стала позиція всіх балтійських країн стосовно євроатлантичної перспективи України. Є північний регіон, і Україна ось просто бере цілим регіоном і працює одночасно з усіма країнами, тому що між собою вони всі теж дуже пов'язані і в безпековому плані так само е, залежать одна від одної.
Так, безумовно, це абсолютно правильна і раціональна стратегія, тому що, ну, взагалі говорити про те, щоб переконати одночасно тридцять одну країну члена Альянсу, які мають, ну, в принципі, різні пріоритети безпекові, так, хоч вони й об'єднані ось цим євроатлантичним вектором, ну, це насправді задача дуже нереалістична. Ми працюємо дуже логічно і дуже правильно з нашими природніми союзниками. Ми працюємо з країнами східного і північного флангу НАТО. Балтійські держави, Центральна Східна Європа, Північна Європа. Це ті держави, які географічно знаходяться ближче до Російської Федерації, країни, які входять в НАТО, і е, ті країни, які розуміють ось цю реальну загрозу з боку Росії. І е, всередині самого Північно-Атлантичного альянсу ось цей східний фланг НАТО від півночі до е, півдня, він і так здійснює такий певний, е, ну, <clears throat> виважений, але е, системний тиск на країни е, Західної Європи, так, на ті країни, які географічно далі від Росії, тому вони якби цю загрозу розуміють трошки так, от більш розмито. Тобто ці процеси, вони в Альянсі відбуваються вже далеко не перший рік, ще з чотирнадцятого року. І Балтійські держави, і Польща, і, зрештою, Північна Європа почали, почали поступово тиснути на керівництво НАТО, на інші країни, для того, щоб мати більше ресурсів, більше захисту саме для оборони східного флангу НАТО. І те, що ми приєднуємося до ось цього вектору, те, що ми приєднуємося до цієї активності, і те, що ми пропонуємо цим країнам східного флангу НАТО, ну, якби свою підтримку, свою допомогу, взамін на те, що вони політично а, будуть підтримувати входження України в альянс з формальної точки зору, це абсолютно, ну, це наш природній союз. Тобто це в інтересах і цих країн, і це в інтересах нас. І зрештою це посилює позиції тиску <clears throat> цих країн всередині НАТО на інші держави, які, можливо, там не дуже охоче виділяють гроші на оборону, які не дуже хочуть виділяти додаткове обладнання чи ресурси, щоб розміщувати всі ці війська на східному фланзі НАТО і так далі. Тобто ми просто приєднуємося до тих процесів, які в Альянсі вже об'єктивно відбуваються далеко не перший рік, і ми е, маємо в цих, в цих процесах, ми маємо своїх природних союзників, країни східного флангу НАТО, і зрештою ми можемо об'єднати наші зусилля для того, щоб і східний фланг НАТО отримав те, що він хоче в плані оборони і додаткових гарантій безпеки і захисту, і ми в контексті того, що наша стратегічна кінцева мета є е, офіційне входження в Альянс.
Там під час візиту до Фінляндії на спільній прес-конференції з фінським президентом Зеленський напів так жартома, насправді не жартома, натякав на те, що йому дуже подобаються фінські винищувачі, бо там президент Фінляндії якось намагався пояснити, що, ви знаєте, вони в нас старі і взагалі ми вже там давно хотіли переозброїтися, і Зеленський сказав, нам вони дуже подобаються. А, а, а що, власне, ось з, з винищувачами? Е, загалом, так, ось ви, ви сказали про авіакоаліцію, якщо я вас правильно зрозуміла, як вона там формується. І ось конкретно з, з винищувачами від Фінляндії. Я ще до цієї поїздки читала, що Київ, ну, має намір і хотів би попросити у Фінляндії винищувачі, але ось Фінляндія вагається. Можливо, після ось цього візиту щось зрушиться.
Ну, безумовно, ми розуміємо, що процес почався, так? Тобто, ну, якби ця авіаційна коаліція, вона на рівні, ну, координації двосторонньої, тристоронньої, так, між нашими західними партнерами, вона вже почала свою роботу. Тобто, ну, знову ж, та, на позаминулому Рамштайні про це було так, ну, напівофіційно, але оголошено. Про те, що е, країни цієї ініціативи, всі там п'ятдесят чотири держави-учасниці ініціативи Рамштайн, погоджуються, що е, надати Україні сучасні бойові літаки західного виробництва потрібно, але е, для того, щоб не повторювати ось, е, ну, ось ці внутрішні суперечки і внутрішню між, ну, конкуренцію таку, да, яка, е, яку ми бачили в роботі танкової коаліції, да, умовної, да, коли там, ну, то поляки перші говорили, що там ми готові надати, то потім казали американці, ми готові. Всі сварили німців, що вони там до останнього моменту чекають. Ну, тобто, <clears throat> для того, щоб не повторювати ось цей розсинхрон, було прийнято рішення, що е, літаки будуть надаватися в межах е, наперед створеної ось цієї міжнародної авіаційної коаліції, і ці рішення мають, мають бути погоджені всіма членами цієї коаліції. І тому ми, ми бачимо, що з того часу почався процес двосторонніх консультацій е, з е, Сполученими Штатами, да, як з країною-виробником там тих самих еф шістнадцять, да, хоча американці заявили, що вони свої літаки передавати не будуть еф шістнадцять, так, але разом з тим вони сказали, що в принципі ми не проти, якщо е, хтось прийме таке рішення, якась інша держава, да, тобто, ну, на е, рівні і військового і політичного керівництва Сполучених Штатів заяви про те, що Україна має отримати все, що необхідно для її перемоги, ну, ці заяви вони звучали, звучать і будуть продовжувати звучати. В тому числі вони означають отримання сучасних е, бойових літаків. І, <clears throat> очевидно, зараз питання стоїть в тому, ну, якби, який конкретно тип літаків ми, е, на який конкретно тип літаків ми розраховуємо. Ну, очевидно, зараз, що це будуть еф шістнадцять. <clears throat> Паралельно йде вже кілька місяців підготовка українських пілотів, ну, така базова загальна, да? Тобто в різних країнах Європи. Ми чули про Францію, ми чули про Британію, наприклад, да, де <clears throat> знаходяться групи наших льотчиків, які е, проходять базові, базові тренування на тренажерах, да, для того, щоб зрозуміти, от наскільки <clears throat> швидко їх можна підготувати як пілотів уже безпосередньо там от, бойових літаків західного виробництва. Ну і тепер ми бачимо, що е, ті самі країни Північної Європи, вони починають активно між собою обговорювати питання, е, ну, чи взагалі існує можливість передати Україні ті самі еф шістнадцять, а якщо існує, то як? Бо ми повинні зрозуміти, що це ж не питання в тому, щоб просто от зібрати там певну кількість літаків і відправити їх там, наприклад, в Україну або на аеродроми в Польщі, так, щоб, ну, додатково їх убезпечити. Тут питання в тому, що ці літаки потрібно забезпечити запасними частинами, їх потрібно забезпечити устаткуванням, технікою для обслуговування.
Більше того, цих запасних частин має бути в рази просто більше, і потенціалу для ремонту цих літаків має бути в рази більше, аніж в звичайних умовах, тому що ми їх будемо використовувати в бою. Це значить, що ці літаки не треба буде не просто обслуговувати і ремонтувати так поточним ремонтом, да, вони ж будуть ну, ушкоджуватися там російськими системами П П О, да, і ці, ці пошкодження їх треба буде теж ремонтувати, а це додаткове навантаження. Тобто це цілий комплекс, в першу чергу, логістичних проблем, які треба вирішити. І е, про ці проблеми треба говорити, ну, можливо, навіть ще раніше, да, ніж про питання поставки безпосередньо самих літаків, да, е, самих цих платформ, тому що їх поставити набагато швидше, ніж налагодити оці ланцюжки логістики. І ми зараз спостерігаємо, скоріше за все, процеси, коли країни-учасниці цієї авіаційної коаліції, вони погоджують між собою не тільки питання, хто скільки літаків може надати, а в кого скільки є запчастин, в кого є скільки устаткування для ремонту цих літаків, як краще це устаткування пересувати між кордонами, в якій точці його треба концентрувати, де, де це буде найлогічніше, найзручніше і так далі. Тобто, ну, це колосальний комплекс проблем. І е, дуже добре, що ми бачимо насправді ознаки того, що наші західні союзники, вони над цими проблемами працюють не просто на рівні заяв, а ну, от є, є такі от практичні робочі контакти між країнами, які е, ну, якби обговорюють, як вирішити ці питання.
Дякую вам дуже за розмову. Тарас Жовтенко, експерт міжнародної, експерт міжнародної безпеки Фонду Демократичні ініціативи.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.